Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це фізичний. De fysiek. Друге слово – це плавання. Het zwemmen. Третє слово – це клуб. De club. Четверте слово – це гімнастика. De gymnastiek. П'яте слово – це медаль. De medaille. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.